Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян, їх проблеми і шляхи вирішення. У студії депутат обласної ради Юрій Лазаренко. Юрію Олександровичу, вам добрий вечір.
Доброго вечора, теж вітаю.
Юрій Олександрович Лазаренко, обраний депутатом Волинської обласної ради по мажоритарному округу номер шість, Іваничівський район, член постійної комісії обласної ради з питань духовності, релігій, освіти і науки, культури, засобів масової інформації.
Юрію Олександровичу, пропоную розпочати нашу розмову, напевно, з округу, від якого ви обиралися. Це, повторюся, це Іваничівський район, округ мажоритарний номер шість. Ну, найперше цікавить, чи в такий от важкий час, чи звертаються люди до депутатів, чи вірять вам, з чим приходять, якщо приходять, ну, і що болить найбільше? Бо от ваші попередники, які бували у цій студії, не, ну, нарікали дехто на те, що люди просять винятково гроші.
Ну, дійсно, активність останній рік трішки зменшилась людей. Основна проблема все-таки матеріальна, але це можна і розділити на три напрямка: це лікування хвороби, важкий матеріальний стан внаслідок втрати годувальника і пошкодження майна внаслідок пожежі. Оце основних три напрямка. Працюю, звичайно, в межах свого депутатського фонду. Якщо щось не вистачає або сума велика, озвучую це у вигляді запиту на сесії обласної ради.
Взагалі, якщо ми зачепили вже питання коштів, то ця сума не є такою вже великою, але теж є депутати, які її не використовують упродовж року.
Ну, це, мабуть, пов'язано з активністю, з діяльністю депутата на округу. Ви знаєте, якби мені суму в декілька разів збільшили, я б міг би просто це в пресі місцевій озвучити і спокійно її використав би, і знаю, що її було б навіть мало. Тому що в свій час був помічником народного депутата України, і навіть його коштів було недостатньо, щоб задовільнити, на жаль, скрутні потреби наших мешканців Волинської області, в тому числі округу номер шість.
Тобто люди, ті, які звертаються, все-таки фактично всі їхні прохання, вони виправдані і обґрунтовані, так?
Однозначно. У мене немає такого, щоб я несправедливо надав допомогу. Ну, тим більше комісія існує, яка перевіряє під час виділення допомоги, чи документація в порядку, чи дійсно є ті обставини, на які людина посилається під час написання заяви.
Тобто все під кон-, під контролем.
Так, однозначно.
Повертаючись до того, глядачам нагадаю, що ви член постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти, науки, культури і засобів масової інформації. Перелічили багато, але ваш найбільший стосунок все ж таки до освіти.
Так.
Напевно, глядачам і вашим виборцям відомо, що ви є керівником Нововолинського ліцею-інтернату, уже, мабуть, трошечки більше як рік.
Так.
От маєте досвід і педагогічний, ну і найцікавіше, так як ви варитесь, грубо кажучи, у цьому, логічно буде вас запитати, і працю цю знаєте не з розповідей. От такі от школи, спеціалізовані школи-інтернати, в яких навчаються обдаровані діти. В першу чергу, якщо брати згори, як держава дбає, от навіть на законодавчому рівні.
Ну, на жаль, недавно була ще досить таки серйозна проблема. Справа в тому, що в бюджетному кодексі даний тип навчання заклад, закладів, а саме ліцеїв-інтернатів, колегіум-інтернатів, не був зазначений. І фактично ми випадали з фінансування, не було відомо, звідки ми маємо фінансуватися. Ну, не врегульовано. Станом з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада минулого літа ще прийняла законопроект зміни до бюджетного кодексу, в якому зазначається, якщо сімдесят відсотків і більше дітей в ліцеї-інтернаті навчається з місцевості, де не знаходиться територіально даний навчальний заклад, якщо в мене Нововолинськ, то це окрім Нововолинська всі інші діти сімдесят плюс, плюс одна дитина, сімдесят відсотків плюс один, одна дитина, то даний навчальний заклад фінансується з обласного бюджету. Якщо менше сімдесят відсотків, даний навчальний заклад має переходити на кошти на бюджет місцевого рівня. Ну, в моєму випадку це місто Нововолинська. Ну, зрозуміло, звичайно, що е, для міського бюджету або районного бюджету б-, заклад бюдж-, бюджетний на вісім мільйонів гривень до, до десяти це фактично непідйомно, це б тоді існувала загроза ліквідації просто-напросто навчального закладу.
Якщо говорити про інший бік, діти до вас приїжджають і приїжджають тільки з Волинської області чи ні?
Подала одна дитина, ну, принаймні батьки придали, подали документи з Донецької області, обдарована дитина в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні. Тато в інтернеті відслідковував інформацію, де можна було б дитину облаштувати. Ось, і знайшов наш заклад, сказав, йому дуже сподобалася інформація про наш заклад. Відповідно, ну, дитина здала добре іспити, відповідно, буде зарахована, якщо там у батьків ситуація не зміниться.
Сам навчальний процес забезпечують педагоги. Педагогів теж, педагогам теж треба йти в ногу з часом. Взагалі, обдаровані діти – це така категорія, де самим потрібно ще й вчитися вчителям. Як вправляєтеся, як взагалі з цим?
Ну, слава Богу, база збереглася та, що фактично була ще з існування навчального закладу в плані викладацького складу. Педагоги обдаровані люди, оскільки працюють з обдарованими дітьми, велика кількість методистів. Ну, як результат можна сказати, що от в цьому році в нас було двадцять сім перемог обласних олімпіад, три перемоги всеукраїнського рівня. Це перше місце з хімії, вже другий рік поспіль в Україні, друге місце з української мови літератури і призове місце присвячене Тарасу Шевченку. Конкурс був, проводився. Ось, ну і ряд інших заходів, я б сказав би, трішки далі від науки, але в ногу з наукою теж різного рівня призові місця.
Угу.
Тому позиція в нас таки досить таки серйозна. І це теж як наслідок того, що обдаровані педагоги, хороша потужна команда.
Що стосується матеріально-технічної бази і що стосується проживання дітей, діти ж живуть у вас, так? Як взагалі з цим?
Так.
Тому що, ну, для батьків, напевно, навчання навчанням – це важливо, але не менш важливо те, де дитина спить, що вона їсть і хто за нею дивиться.
Маємо гуртожиток по більше як на двісті місць. Розміщуємо до чотирьох, максимум чотири дитини в кімнаті. Ну, постіль, матраси, всім забезпечені в цьому напрямку. Плюс чотирьохразове харчування, своя власна їдальня, свій штат. Тому, вважаю, умови у плані матеріальної бази зроблені чудові. До речі, якщо брати останню сесію, зміни до бюджету, до бюджету, до бюджету Волинської області, які були внесені, там зазначається, що сто двадцять тисяч надається для придбання класу фізики і математики. Я думаю, якщо казначейство проплатить, це буде нормально. Зараз проведемо роботу, нам вони вже надійшли. Ми зможемо значно покращити матеріальну базу в плані викладання точних наук.
Чи платять батьки за утримання дітей в інтернаті? Бо це питання, наскільки я пам'ятаю, колись піднімалося на одній із сесій, як вирішилося, як було і як є.
Ну, питання, як е, плата зні-, знімається така, як була і раніше, це на підставі шістсот шістдесят сьомої постанови Міністерства освіти, яка видана на підставі тисяча двісті сорок третьої постанови Кабінету міністрів, яка звучить, е, що розраховується як середній дохід на одного члена родини за останніх півроку і двадцять відсотків від цієї суми. Припустимо, родина з трьох чоловік, ну, візьмемо оптимістичніший варіант, з чотирьох чоловік, тато, мама, двоє дітей. Припустимо, тато, мама отримує мінімальну заробітну плату. Це, ну, грубо кажучи, дві тисячі гривень, дві з половиною. Якщо нема ніяких виплат, то так і буде середній місячний дохід родини дві з половиною, ділимо на чотири людини, це п'ятсот, приблизно шістсот гривень. І тепер двадцять відсотків від цієї суми – це сто з хвостиком в місяць всього-навсього. То я думаю, це досить таки підйомна сума для того, щоб дитина змогла отримати повноцінну освіту, на яку вона заслуговує, бо обдаровані діти, в них програма понад державний мінімум, це додаткове навантаження по профілях, чи або гуманітарний, або точних наук.
Всього лиш.
Ось, і це, звичайно, в майбутньому дитина, яка отримує таку освіту, якщо вона за своїм профілем поступає в вищий учбовий заклад, а вона, звичайно, поступає, ну, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, їй набагато легше вчитися на фоні дітей, які закінчують звичайну школу.
Юрію Олександровичу, зважаючи на те, що ви і педагог, і депутат обласної ради, питатиму про бюджет загальний, взагалі про суму коштів і грошей, яка виділена цього року на освіту, ну і на ваш навчальний заклад теж. Йшлося десь у вашій відповіді про казначейство, взагалі, чи є з цим проблеми. І от перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого ми прожили, воно було важким, досить важким. Не знаємо, що нас чекає в наступному, однак ну, можемо аналізувати цих півроку. Яка ситуація з грошима взагалі?
Своїм власним бюджетом навчального закладу я, звичайно, в цьому році задоволений. Потреби всі планові, які в нас існують і ми планували, забезпечуються, навіть сто двадцять тисяч додатково дали на класи. Ось, проблема в іншому, на жаль, ну, вона не тільки в мене, вона всі, по всій області, це з проплатою по казначействі. Але в моєму випадку, я вважаю, теж, враховуючи всі обставини, досить таки ефективна робота, тому що затримка по проплатах місяць, ну, поки що, слава Богу, не більше двох місяців. Маю надію, що ця тенденція збережеться, тобто в гіршу сторону не зміниться.
Продовжуючи тему освіти, теж на одній, на одному засіданні вашої комісії обговорювали питання інклюзивної освіти. Якщо в Луцьку з цим трішечки ліпше, з одного боку і батьки вже не бояться віддавати діток з особливими потребами навчатися і в садочках, і в школах разом з здоровими дітьми, то у сільській місцевості з цим трішки гірше, цей страх батьків, ну і в принципі, ну фактично і нема можливості іти, чи довести, чи доїхати. Якщо брати і ваш округ, і взагалі область в цілому, це питання обговорювалося, до чого прийшли і взагалі яка перспектива от саме е, цієї освіти?
Ну, я вп-, я впевнений, навіть на загальнодержавному рівні акцент серйозний на інклюзивну освіту. Держава увагу буде приділяти все більше, це однозначно, це повинна тенденція зберегтися, так само, як це за кордоном, в Європі відбувається. В нашому, в нашій області є заклад Володимира Волинського для глухих, є заклад і для сліпих. Тут, скоріше, завдання в село довести батькам інформацію про заклади, які в нас існують, що вони надають. Можливо, якось налагодити комунікації батьків тих, які вже діти там навчаються, з потенційними, з батьками, які мають таку потребу. Я думаю, ситуація буде покращуватися. Фінансування зі свого боку, все, що потрібно буде по інклюзії, я як депутат, звичайно, буду підтримувати і на комісії, і на сесії обласної ради.
Ваш навчальний заклад не зверталися ще з такими проханнями прийняти дитину з особливими потребами?
Ні, не зверталася.
Ну, в мене в основному це, ну не в основному, це обдаровані діти. А трошки повернуся щодо плати. Є ряд категорій дітей, які плату не здійснюють. Це сироти, але з опікунами, малозабезпечені, одинокі мами. Ну і є ще ряд моментів, що можна, враховуючи складні родинні обставини, керівник навчального закладу може подань-, зробити подання на управління освіти. І, відповідно, рішенням сесії обласної ради, ви, мабуть, це питання раз в рік чуєте, це зняття плати за перебування дітей в інтернатному навчальному закладі. За законом дозволено до двадцяти п'яти відсотків на розсуд керівника е, зняти плату за перебування. Це теж
Тобто, ну, приємно, що питання піднімається і, в принципі, на контролі воно постійно.
так, так.
Знову ж таки, повертаючись до освіти, теж на одному з останніх засідань вашої комісії було активне обговорення про навчання дітей ромської національності у школах. Про це теж багато пишуть останнім часом. Навіть самі роми з активістами проводили дослідження. Це дослідження вже виклали на широкий загал. Волиняни могли почитати теж і в місцевих газетах, і в інтернет-виданнях про те, що роми до школи ходять. Уже якось з цим боролися і побороли, діти до школи заходять, вони там навчаються, пересиджують, ну, я не фахівець, не знаю, як точніше назвати, однак знань відповідних вони не мають, це теж за підсумками цього дослідження. Багато хто навіть не знає, в якій державі він живе, не орієнтується ні в сторонах світу і так далі. Тобто, якщо аналізувати це дослідження, це були дітки другого, четвертого класів, молодших, от, то ну, рівень цих знань вражає. Чому так? Апелювали до того, що е, не хочуть почути вчителі, е, батьків ромських. Тобто варіанти були різні. Що вирішили на засіданні комісії? Взагалі, яка проблема з цим? Чи проблема є, чи це просто щось таке е, штучно надуте?
Ну, вже тенденція позитивна в плані того, що діти, принаймні, зростає кількість, які відвідують навчальні заклади. Але я б от з точки зору, ну, якби освіти, педагогіч-, педагога, керівника хотів би зазначити це не на цій комісії, на попередній комісії я зазначав, що існує проблема, що керівник от залучає, припустимо, ді-, дітей в навчальний заклад. Е, ну, є в них така традиція, дівчатка там дванадцять-чотирнадцять років виходять заміж, вступають в шлюб по їхніх нормативах. Це, е, звичайно, певне є порушення нашого законодавства і, в принципі, ідея повинна бути така, що якщо знаходишся на території країни, то законодавство для всіх однаково, все воно повинно виконуватися. Але, ну, в даній ситуації якось так може вийти, на жаль, що крайній стане керівник навчального закладу, який візьме дівчинку на навчання, тому що на навчальному закладі лежить виховна функція. І чому в даній ситуації Керівник не спрацював, що от сталася така подія. От, то, мабуть, перш за все треба було б захистити, також потрібно було б захистити керівників навчальних закладів з метою, щоб вони були впевнені, що вживаючи всіх необхідних заходів, проводячи необхідну виховну навчальну роботу, він не буде відповідати, якщо десь виникне питання, що от дівчинка завагітніла, оскільки вступила в шлюб по їхніх традиціях. Тому що, ну, керівник повинен бути захищений, а то потім може багато різних служб мати багато запитань. Ну, мені здається, це питання якось треба врегулювати або якусь концепцію, стратегію виробити.
Ну, на, не, не дійшли до консенсусу, якби ще, ну, шляху вирішення не знайшли поки що.
Ну, я мину-, поза минулої комісії це піднімав. На жаль, я його озвучив, але якогось конструктивного рішення прийнято не було.
Поки загальмували.
Так, так.
От, дуже шкода, ну, але я думаю, що до цього питання все ж таки будемо повертатися, тому що активні громадські організації з боку ромів, от, і, ну, і педагоги теж, напевно, мали б бути активними.
Ну, однозначно.
Е, наскільки мені відомо, е, цими днями, у п'ятницю, якщо точніше, вісімнадцятого липня була позачергова сесія обласної ради. Стосувалася вона досить важливого питання. День розпочався з пікету мами солдатів, які служать зараз на сході, волинських, пікетували обласну раду і потім скликали сесію. Найперше, мені цікава ваша позиція як депутата і взагалі як можете проаналізувати цей день і до чого все ж таки дійшли, і чи вважаєте правильним те рішення, яке зробили?
Ну, глобально, як тільки до мене перетелефонували, хоч я зараз і в відпустці, що склалася така ситуація, мами просять, вимагають батьки зібратися сесію, ухвалити, прийняти рішення, звернення до президента. Звичайно, я сів в автомобіль, ну, як інших сорок чотири чи сорок п'ять нас було, я не пам'ятаю. З різних місць ми фактично на третю годину основна кількість зібрались, ну, почекали ще певну кількість депутатів, щоб кворум був. І е, заслухали представників батьків. Ви знаєте, складується враження і бажання, що от, е, ці декілька чоловік, які дуже активно займаються придбанням бронежилетів, надання допомоги нашим військовослужбовцям, мабуть, треба їх ставити на, на керівні посади, які, в компетенцію яких входить зараз е, забезпечення, обслуговування е, наших військовослужбовців. І, мабуть, ситуація дуже швидко значно покращиться. Ось, вважаю, що питання, які були озвучені, вони дуже серйозні, вони всі справедливі. Ми могли тільки, тільки підтримати, поставити додатково деякі запитання, щоб просто самим зрозуміти, яка все ж таки ситуація. Повністю підтримую дане звернення, яке, яке було зроблено. Воно на сайті.
Ця сесія була таким лакмусовим папірцем на те, хто з'явиться і хто підтримає.
Ну, можливо, хтось за кордоном був на відпустці. Це не можна вже так всіх, хто не з'явився, однозначно сказати, що це не було небажання з'явитися. Я думаю, декілька чоловік з тих, що не з'явилися, вони могли і по службовому відрядженню поїхати, тому що, як правило, позачергову сесію за день повідомляють. Фактично повідомили за три години до розпочатку сесії. Тобто за всю історію, що я от депутат, це перший раз, що настільки терміново нагально потрібно було сесію зібрати, і з'їхалися, і кворум зібрався.
Що стосується останньої сесії, ваші особисті пропозиції, прохання якісь на ній?
Скоріше, не пропозиції на сесії, це скоріше витікає з пропозицій на комісії. Справа в тому, що на комісії освіти, науки, духовності, релігії, засобів масової інформації, яку недавно поєднали, розглядались кандидатури на почесну грам... почесну, присвоєння почесної грамоти Верховної Ради України. І я запропонував, у нас є дуже обдарована людина, Літковець Світлана Васильівна, це мій заступник, який звільняється, оскільки хоче більше надати знань дуже обдарованій дитині. Це Козіброда Богдан, який другий рік поспіль перше місце з хімії займає в Україні. Запропонував їй кандидатуру на дану премію. Ну, п'ять, було рейтингове голосування. Дякую всім членам комісії, які мене підтримали. П'ять чоловік підтримало. І дану кандидатуру затвердили як рекомендовану на сесію Волинської обласної ради про присвоєння даної премії. В неї шістнадцять перемог, ну її вихованці шістнадцять перемог обласних олімпіад і вісім перемог всеукраїнського рівня. Плюс вона публікується в фахових виданнях в напрямку хімії. Я думаю, абсолютно заслуговує. Буду дуже радий і прошу депутатів, от зараз, я думаю, на сесії буде це питання, повинні підтримати, я думаю, це логічно.
Вам дякую за розмову. На жаль, час наш уже добіг кінця. Вам хочеться гарної роботи побажати, розуміння і в сесійній залі, і на комісіях, ну і, звичайно, розуміння від виборців. Ось, глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні перед вами звітував депутат обласної ради Юрій Лазаренко. Не перемикайте, почуйте ще багато цікавого на нашому каналі. До побачення.